Салют щирим. А зараз трохи про правосуддя. Пам'ятаєте ту пилораму в Ірші, де лисий Г. Антон кидався, щось там питався мурчати, кричав, хто ви, що ви є і так далі. І приїжджала слідчо-оперативна група з Радомишля. І навіть нас викликали в Радомишль на допит в якості свідків, де ми давали свої покази.
Ось лежить трель, на якій бірок взагалі нема. Це зальот. Немає.
Організації Forest Control, а ви?
Та яке ви маєте право на час на приватну територію?
А чого ви взяли це приватне? Це державна власність.
Це не державна власність.
Державна, я щойно зайшов в кадастр, перевів.
Вона в оренді. Вона в оренді.
Чудово.
І що?
Що і що?
Це державна власність, будь ласка. Щербин Андрій Ігорович.
Ну так що?
У вас на території перебуває деревина необлікована, вон лежить.
Все обліковано.
Трель. Де бірки?
Ну за що ви такі, як ви познімали, а тепер знімаєте?
А, цигани, мабуть, да?
Ну, навірно.
Хорошо. Їде слідчо оперативно, зараз будемо оформляти.
Ну. Хай їде.
Ну все.
Добре.
О, ні, невже знову?
Купа мусора!
Хай їде сюди, цей юрист. Слідчі дії відбуваються чи ні? Ну, чого ви не забороняєте фіксувати? Ну, відповідно, К П К, взагалі-то ви можете заборонити. Не знаю, да? Я понял.
Ми міряємо.
Ми міряємо.
Ми зараз поміряємо.
Ладно, якщо що, контакти мої є, телефонуйте, да. А ми приїдемо, перевіримо, заберемо витяг з Є Р Д Р. Так ось, шляхом надання запитів на Житомирське РУП вдалося встановити, що на сьогоднішній день справа по цій пилорамі уже благополучно злита і закрита. За їж горохом і запий водичку, як то кажуть.
До речі, були вже там глядачі, наші підписники, які питали, так а що з тою пилорамою? Так от розказую. Значить, у відповіді Житомирського РУП було написано, чому ця справа була закрита. В постанові було вказано, що нібито там е, оцей от Г. Ан- Антон надав документи, що вони от типа Green Forest, вони там займаються закупівлею і переробкою деревини, і в нього на території було там плюс-мінус сто двадцять сто сорок кубів дерева, да, деревини, кругляка. Так як це так зрозуміти? Що значить сто двадцять сто сорок примерно? Тобто двадцять кубів сосни туди, двадцять сюди, це типа неважливо? Це хто це так розслідує? Це все одно, знаєте, як взяли наркоторговців, да, а потім в протоколі пишуть, ну, каже, вилучили п'ять-вісім кілограм кокаїну. Так п'ять кілограм кокаїну чи вісім? Ну, п'ять-вісім, десь там три кілограма кокса гуляє. Ну, десь приблизно таке розслідування. До речі, ніхто не з'їздив, не впевнився, де. Вони кажуть, ми за, от, от ми запросили запит е, на ліси України і предоставили там ліси України, що дійсно ця компанія там купляє там і так далі. Так ми ж всі розуміємо, ніхто ж не каже, що вони не купляють. Але ми всі розуміємо, як вони купляють. Вони роблять п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят відсотків приблизно, а скоріше за все навіть тридцять відсотків. Проводять офіційно по документам, так, в лісах України є накладні, відображаються дані, що були закупки. Але як вони співпадають з реальністю, до речі, факт того, що на території лежала трель без жодних бірок, це вже свідчить про те, що це лівак. І цей лівак на наступного, на наступний день просто щез. І там десь і було приблизно двадцять-тридцять кубів лівака. Так а що тепер скаже оця зашкварена радомишльська мусорка, чи як там її, нар- наркомусарка? До речі, отей от фігурант, який працював з, е, з Кириченко, який являється сином міського голови, який також попався в той момент на у цій нарколабораторії, яка існувала на території льонзаводу, вони спалилися, його тоді заховали, і він нібито десь там воював, там дрімав, не знаю, чим він там займався. Може, я не правий, до речі. Але ми всі знаємо, як воює поліція. За двісті кілометрів в Краматорську на сйомних квартирах сидять місяць, потім приїжджають, отримують У Б Д. І це інформація з перевірених джерел. Менше з тим, відео не про це. Він опять повернувся на посаді і знову таки очолює слідство.
Ви подавали заяву, так?
Подавав заяву, да, е, слідчому е, Казимировичу Віктору.
Шатило Віктор Михайлович.
Шатило, так.
А ви хто, вибачаюсь?
Ми громадська організація, відокремлений підрозділ Forest Control Автоєвросили. До речі, у нас вже був інцидент в вашому райвідділку із вашим цим шатилом, перевертнем. У нас є чітка підозра, що він е, здійснив злочинні дії, порушив кримінальну статтю триста шістдесят сьому злочинна бездіяльність, а саме після повідомлення про кримін... можливе скоєння кримінального злочину не вніс відомості за заявою до єдиного державного реєстру. Невідкладно, не пізніше двадцяти чотирьох годин, двадцять чотири години вже сплило. Відомості, я так зрозумів, не внесено, да?
На даний час проводиться перевірка, так?
Тобто, там то, що перевірка нас не хвилює.
Слідчі.
Є закон, двісті чотирнадцята стаття.
Дивіться, ви заявник, так? Да?
Я заявник, да.
Ви будете зі мною спілкуватися, так?
Ну, ми спілкуємося з вами, да.
Да? Пройдемо у комнату прийому.
Ми всі разом пройдемо, якщо ви не проти.
Ні, я хочу з заявником. Ви по, ви по, по, е, ви не заявник.
Ну, я знаю, що ви хочете. До речі, я маю... Да, заявник, заявник, да, да.
Я, да, ви заявник.
Це не слідчі дії, це
Да.
Це буде слідче спілкування,
спілкування.
Ва, да,
але,
Затримуємо долучена
ваше, чого ви боїтеся, да.
але ж ми можемо, да,
особа, вона пройде зі мною.
Да.
вибирати, хто з ким буде спілкуватися. Якщо ви хочете зі мною спілкуватися, давайте.
Будь ласка.
Якщо ми будемо всі вместе спілкуватися, я не маю бажання спілкуватися всім разом.
Е, маємо,
Або
Як це ви не маєте бажання?
значить, робота, робота поліції є.
спілкуємося з заявником, бо у мене прийомний день середа. Я вийшов до вас поспілкуватися, якщо ви не бажаєте, то...
Е, значить, ми бажаємо спілкуватися, ми хочемо, щоб ви пояснили, чому ваш підлеглий, який вже неодноразово був помічений е, в діях злочинного характеру, в шістнадцятому, сімнадцятому році він покривав так само е, злодюг, які на пості Кочерів вилучили отошника е, без...
Я пам'ятаю цю ситуацію, вибачаюся, одну хвилину.
Пам'ятаєте, да? До цих пір він ще служить, це позорисько.
Алло.
І зараз він покриває лісокрадів.
Спілкуюся.
Які результати слідства? Уже перші дзвоники починають вилазити. Виявляється, що е, ТЕТЕРСЬКИЙ, ТЕТЕРСЬКИЙ вже, мабуть, скоріш за все, відмазав Пузя. Нагадую, ця пилорама під кришею мусора, е, який десь там сидить в Києві на високій посаді. Прізвище його Пузь, розслідування по ньому було. В описі вставимо посилання на повний сюжет. Зайдіть і нагадайте, як він спалився, як його ці шістки, які ставлені керувати цією пилорамою, спалили свою кришу. Переходьте, коментуйте, дякую за увагу, документи прикладу. До речі, на правах постскриптума ми подали оскарження бездіяльності слідчих наркомусарки Радомишля по цьому прецеденту, по мусору, мусорській пилорамі, по Пузю, по цьому лисому Андону, який думає, що самий хитрий. І По цих от зашкварених мусорах, які думають, що всі навколо дурні, що вони прямо в матеріалах вказали, що там, ну, лежало сто двадцять — сто сорок кубів. Зверніть увагу на документ, щойно було опубліковано. І вже призначили судовий розгляд. Будемо назад відмотувати всі ці моменти. Якщо хтось думає, що так воно мине, ну, з цих зашкварених, зашкварених мусорів, ніхрена, не мине. Будемо відмотувати, показувати публічно вашу бездіяльність і ваше порушення закону. Погнали далі, разом сила.